Будуть предметно, детально доповідати з приводу винищувачів F-16, які передадуть Києву. І, як розповідає голова місії Україна НАТО Наталія Грабенко, Україна може їх вже отримати буквально цієї весни. Приходить весна, весна йде, красу несе, а цій красі радіють все. Так от красиво українським небом полетять винищувачі F-16. А підготовка до їх застосування зараз відбувається активно на всіх напрямках. Пілотів навчають англійської мови, пілотів навчають управлінню літаками, облаштовують інфраструктуру, злітно-посадкові смуги, готують персонал, який буде обслуговувати F-16, і багато-багато-багато речей, без яких західні винищувачі не зможуть ефективно виконувати свою функцію в українському небі. Скоро, сподіваюся. Тільки велике прохання, не знімайте на телефони місця, де полетять F-16. Тому що, знаєш, як тільки прийде F-16, наші люди: «О, F-16 летить».